Потім схлопується, щоб потім людина шукала ось це, шукала, як до цього прийти. Зцілювала все і йшла до себе, йшла до, до Бога як в собі. Є ще такі випадки, коли людина взагалі вже в легкості завжди жила і їй це посилається. І таке я вже чула. Але найбільше це через ось страждання якісь, через якісь зовнішні ситуації включається ось ум, який починає дуже страждати від цього, від цього всього, і він не дає спокою, і він е, заводить в це, ну, до різних таких пан-, панік, панічних атак, різних е, психологічних проблем, до депресій, до різних цих, е, коли нав'язливі думки, коли нав'язливі дії вже починаються, це вже ум заводить в це. Тому це не так, як про те, що це лікують зараз багато. І це потрібно з якогось боку, бо не всі, не всім буде якби легко пройти до просвітлення. Це дуже нелегкий шлях. Тому і багато хто не знає, що ось це все, це для, якраз для пробудження, для просвітлення, для того, щоб йти всередину себе. І тому це зараз лікують як відхилення. Якщо б інформація дійшла до людини і відкликнулася, коли це так є, коли вона відкликається комусь, він бачить оці симптоми в себе і, від, і бачить, що це зустрічає десь в інтернеті, натрапляє, чи хтось йому каже, йому відкликається якесь слово, він починає це шукати десь в інтернеті, чи шукати, копати, то він розуміє, для чого, і, і починає йти цим шляхом. Кому не попадається, той лікує це все. І ось для чого в житті це все відбувається.